Справді наш, наш бізнес сьогодні, вони величезні молодці і вони дуже багато переробки роблять. Я би сказала, не задля, а, а вопреки, попри, всупереч.
Всупереч, так, всупереч. Ну і ви всупереч лишаєтеся в Україні, ми вже зрозуміли.
Так, але як переробник я сьогодні аутсайдер, тому що останні п'ять місяців завод не переробляє продукції. Це в тому числі пов'язано із кредитуванням. На момент, коли нам дуже треба були гроші, ми не змогли перекредитуватися. Пізніше змогли, але дуже виросла ціна насіння. Сьогодні набагато зручніше, от мені як виробнику, бо я ж і виробник, і переробник, відправити насіння, експортувати або продати трейдеру.
Так, так.
Тому що олія не росте так стрімко і, ну, не корелюється з ціною за насіння. Тобто ми знову відкочуємося до того, що Україна стає сировинною країною.